Бабуся, бабуся, а у нас будуть пироги?
Ні, діти, сьогодні я спечу круглий коровай, тому що сьогодні день Спиридона, сонцеворота.
Бабуся, бабуся, розкажіть про Спиридона Сонцеворота.
Ну, ходімо, розповім. Я відомо, що він був пастухом, мав дружину та дітей, всі свої статки та прибутки він віддавав на потреби ближніх та подорожніх людей, за що й отримав від Господа дар чудотворення. За його молитвами зцілювалися хворі, засуха змінювалася дощем, а безперервні дощі змінювалися вітром, виганялися біси, зцілювалися невиліковно хворі люди.
Сьогодні Спиридонів день сонцеворот. Сонце на літо, зима на мороз. У цей день належить віддати почесть сонцю, молитися святителю Спиридону про те, щоб дарував більше теплих та сонячних днів, виганяв темряву й хвороби.
Знову червоне сонечко просвітліє, і корівка на ньому бочок зігріє.
На сонцеворот навіть ведмідь у барлозі на інший бік повертається.
А день, хоч на голубячий стрибок, та додається.
Діти, а йдіть сюди. Треба підготуватися до свята, бо прийдуть гості. Ти, Іринко, підмети. Ти, Іванко, половик струси. Ти, Марійко, пряжу пряди. А ти, Вітюшо, з бабусею піч топіть, стужу женіть.
Піди, жінко, погодуй курей та годуй з правої руки, щоб більше несли яєць.
Та знаю, знаю.
А Іванко весеня схопив порося, заліз у трубу і кричить: «Му!» Ох, я зараз тобі дам! Вітька, Мірка, Сільчин брат, роздер штани аж до п'ят. А Марічка карапуз з'їла в баби гарбуз. А Марічка карапуз з'їла в баби гарбуз. Ха-ха-ха. Славні хлопці славно звуться, зашмаркалися та й сміються. Ха-ха-ха. А Іринка, дочка ряба, поїхала по дрова, зачепилась за пеньок, голосила весь деньок. Ха-ха-ха.
Мазаний, мазаний, до колеса в'язаний, а колесо Лупиться, а Іванко лупиться.
Діти, годі вам битися, чи не час взятися до роботи?
Привіт, тітко Ганно, в гості ми до тебе прийшли. Намела зима снігу, на село ми твій дім знайшли.
Здрастуйте, дорогі гості! Як кажуть, ласкаво просимо в нашу світлицю.
Тісто замісила я, меду не забула я, поки я піч розтоплю та короваю піч посаджу.
А ми поки що підемо гуляти, зиму прославляти. Хто на вулиці бігає та грає, тому мерзлякувато не буває.
Допоможемо сонечку зміцніти.
Дні морозні стоять, зірки ранні горять. Пішли полем, заблукали, не знайдемо своїх дівчат.
Ой, зима, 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 біла стежка, де млинці, де пироги, а в нас колесо. Ти, колесо, не їжу, а дівчат давай шукай.
Ось який Спиридон сонцеворот. Коли він приходить, то і новий рік починається, а навесні яхило сонце сил набирає.
Затремтів на ялинках сніг, задзвенів задиркуватий сміх. То йдуть наші дівчата, зібрало колесо всіх.
Добрий день, дівчата!
Добрий день!
Спиридон сонцеворот, багато в нього турбот. Сонце червоне він будить, віру, світло дарує людям.
А чи знаєте ви, що сьогодні сонце від'їжджає до теплих країв?
Так, знаємо!
А зима перевдягається, натягує ведмежу шкуру і волочиться під вікнами.
Так, знаємо!
А як люта зима бігала, бігала, та вона заїхала, саночки мальовані, снігом намальовані.
Ой-ой, зимонька зима, не злякаєш ти нас. Піч Вогнище розведемо, злякаємо тебе. Іди геть.
У народі цей день говорили.
Спиридон Світловорот стоїть прямо біля турбот. Колесо в руці несе, червоне сонечко кличе, до святої України веде.
Розгорайся, сонце червоно, щоб на світі ти не згасло.
Покотилося колесо з Новоміста і до Києва.
З Києва до Чорного моря, до Чорноморя, до широкого.
До широкого, глибокого колесо, гори котись.
З весною червоною повернися.
Виходь, частина хор, заводь нам хоровод.
Хороводом сонце славимо, до нас його зараз заманимо.
Сонце, сонце, гори, гори ясно, щоб не погасло.
Приходь до мене в хустку, буде тобі закуток.
Приходь до мене в хустку, тобі буде закуток.
Ось і спіймали сонце.
Нехай сонечко лежить, спочиває, навесні випустим його.
Дівчата, а чи знаєте ви, які ж прикмети на 12 грудня?
Звичайно, знаємо. Небо зранку червоне, без грудей зранку стоятиме ясна погода.
Зранку заметіль, негода протримається тиждень.
Якщо зранку буде сонечко, то не поспішай із ранньою сівбою.
Не треба давати в борг, треба суворо дотримуватись, бо в цей день тому не повертається.
Новоріччя буде морозним, якщо 12 грудня сонце ясне, променисте.
Якщо домашні тварини в стіло ховаються, незабаром піде сильний сніг.
До Спиридона не можна працювати, бо миші все поїдять, навіть солому.
То ввечері треба обкурити хату димом, щоб святий Спиридон вигнав всю нечисть з хати, та щоб не нападали на врожай черв'яки.
А ще потрібно поставити гілку вишні у відро. Якщо розів'ється на Різдво, то вродить гарна городина.
Ой, дівчата, давайте поставимо, побачимо, чи будуть бруньки на Різдво.
А ось і коровай готовий, та з рум'яною скоринкою.
А коровай цілющий та захищає від злих сил.
Діти, а йдіть но сюди, коровай куштувати.
На сонцеворот хліба ламали, та слова такі промовляли.
Смачного хліба та дзвінкого сміху!
Святителю Отче Спиридоне, моли Бога за нас, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Всім на щастя, на здоров'я, на многі літа!